Посмішка була одним з моїх найбільших комплексів, і тільки уявіть, я власниця салону, ведучий майстер, і я не можу нормально посміхатися, і це в 21 сторіччі. Я навіть намагалась знайти вам фотографії, щоб показати, яка я була, але жодної фотографії я не знайшла. Я просто не любила фотографуватись. Не один раз я зверталася для того, щоб встановити брекет-систему, але для того, щоб її встановити, треба було видалити зуби мудрості. І саме хірурги казали мені, що вони за мій випадок не беруться, адже при видаленні моїх зубів мудрості занадто великий шанс пошкодити лицевий нерв. І краса не варта такого ризику. На найважливіший день мого життя, на моє весілля, я не могла прийти з кривими зубами, і мені запропонували вирішення проблеми. Мені поставили накладочку на зуб, це така двометрова пломба, яка перекрила візуально проблему, і я думала, що проблема вирішена. Але згодом невчасно видалені зуби мудрості почали рости. Вони здвинули мені весь зубний ряд, викривили всі зубчики, провокували карієс і змінили прикус.